Комунальники почали вивозити сміття, що накопичилося біля сміттєвих контейнерів у селищі Червоний Шлях та Яківці. До цього його не вивозили понад місяць. Тому утворилися величезні купи з гілля та непотребу, скаржаться місцеві. Як нам пояснили в КТП 1628, до 1 квітня цю роботу виконував харківський підрядник. Зараз стихійні сміттєзвалища, що утворилися біля баків, прибирають власними силами полтавські комунальники. Тому обслуговувати усі райони вчасно не встигають, але намагаються прибрати регулярно. Затримки виникають через великі об'єми сміття, не вистачає і комунальної техніки. Але її придбання, за словами виконуючого обов'язки директора КТП 1628, вже затвердили на одній з останніх сесій Полтавської міськради.
На Червоному забирали постійно. І машина була, і трактор був. А це щось, оце з місяць не забирають. Ну, непонятно, яка причина.
Великий об'єм походу сміття, тому виникають ситуації. Купи ростуть, на жаль, швидше, до обіду прибрав, а після обіду вони вже великі. Зараз пройшла сесія, яка затвердила там програму по покупці техніки, в тому числі на КТП. Очікуємо придбання ще сміттєвозів із заднім завантаженням, з боковим, для ручного прибирання. Там в програмі є покупка бульдозера на звалище, бо у нас там техніка геть слаба.